Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні будемо готувати квашену капусту за рецептом, який вдасться в кожного і він завжди вдається. Для цього потрібно, як бачите, я вже нашинкувала, потрібно головку капусти приблизно два з половиною кілограма, одну морквинку, але я, наприклад, люблю, щоб в моїй капусті квашені було багатенько моркви, тому я кидаю моркви більше, ніж одну штуку. Ви ж, якщо любите, щоб було менше моркви, або щоб капустка була світленька, то потрібно кидати моркви або зовсім трішки, або взагалі її не кидати. Ну, я вам показую, як роблю я. Потім, дивіться, ось трьохлітрова баночка вже напнута, що я вам хотіла показати, яка вона вже має бути е, ну, вже в банці. Я на дно так посередині під верх кидаю е, пару лаврушок. Потім кидаю, ось як ви бачите, перець горошком, духмяний перчик і втрамбовую так, не сильно напихаю, а так злегка чуть-чуть прижимаю, щоб вона не була, не сильно не пом'ялася. Потім я готую маринад. Ось дивіться, на літрову кип'ячену баночку водички, або ж, можливо, у вас там з криниці, джерельна водичка, таку також можна використовувати. Я кидаю одну столову ложку сахару з невеличкою гіркою і дві столових ложки солі, також з невеличкою гіркою. Вкидаю в цю баночку, розмішую і заливаю по вінця, ось так, щоб покрито було все водичкою. Після того, як я це залила, я ставлю в теплому приміщенні її на три дні. І нам потрібно буде її, ну, приблизно два-три рази на день пробивати аж до самого дна шпажкою, щоб виходила гіркота. Після того, як ви все це зробите, капустку можна буде вживати і потрібно поставити на холодне місце. Закриєте кришечкою, от, і ставите на холодне місце, і вам капустка зберігається дуже довго. Капуста дуже смачна, в міру солона, в міру, в міру гостренька, тому прошу всіх готувати, а вас прошу ще поставити лайки і коментувати моє відео.